Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні, як зазвичай, по неділях у нас розклад на тиждень для кожного знаку зодіака. Це значить по одній карті. І так, 22 по 28 травня. І ми починаємо з овнів. Що чекає овнів цього тижня з 22 по 28? У нас іде лицар монет, тобто якась важка праця, якась дорога, якесь відрядження. Бачите, не просто важка праця, ну і важка так само, це відрядження, яке не таке легке, гроші, які ви не так легко заробляєте. Тобто це подорож не просто десь розважальна якась, а мучительна, будемо так говорити. Це може бути і за товаром, це може бути і привезти, відвезти щось з грошима, це може бути навіть якісь вкладення грошові, все, що з фінансами пов'язано, все, що з нерухомістю пов'язано, все, що з подорожами пов'язано, відповідає за цю карту. Тобто цього тижня у вас непосильний труд, дорогі овни, впертість якась буде визначена, якісь гості, але заплановані. Це не є якісь, що от просто так з неба впали. Це все заплановано. Тепер у нас ідуть тельці. Що чекає їх? А у них сонечко випадає. Тобто у тельців випадає якийсь успіх, якась радість. Це, ви знаєте, якесь визнання. Тобто ви досягнете якогось успіху в якомусь, ну, я би навіть сказала, що у тельців за вашу важку працю, за вашу впертість, за вашу, що ви раніше зробили, цього тижня вас будуть винагороди. Вас, будемо так казати, визнавати, впізнавати, можна теж сказати. Ось, що це дуже хороша карта, вона затміває все недобре. Тобто чекайте якихось успіхів у всьому, і в коханні, і на роботі. Тут і нова робота може бути, ну, дуже хороша, якісь премії можуть бути. Тепер йдемо до близнюків. Що чекають близнюків? А у них якесь правосуддя. Тобто це кармічна карта, це можуть бути якісь суди, добиватися будете правосуддя, добиватися справедливості. Тут можуть бути і документи у гру ввійти, тобто якісь дуже-дуже важливі документи.
Це може бути і виготовлення паспортів, це може бути і інші якісь свідоцтва, документи для судів, для чогось. А ця карта, в принципі, вона не обіцяє успіх, але обіцяє справедливість. Вона сліпа до успіху, вона сліпа, багатий чи бідний. Тут людина доб'ється справедливості. Тому вітаю вас, ви доб'єтеся справедливості. І так, тепер у нас ідуть, після близнюків ідуть у нас раки. Що чекає раків? Ну, раки, мої любі, ну що з вами знову робити, га? Печалька. Але дивіться на цю карту уважно. Зараз я її ось так вам покажу. Дивіться на неї уважно. Бачите, ось там сонечко світиться. З хмаринки виходить. Тобто, це останній момент вашого жалю. Відпустіть його. Побачте цей шанс на щастя. Побачте цей шанс на любов, на дружбу. А ще подивіться, тут два кубки. Тобто, любов може бути. Відпустіть те, що розбилось, відпустіть те, що пішло. До речі, мені здається, я вже минулого тижня вам це казала. Не знаю, щось ви мене не слухали, погано слухаєте. Що мені з вами робити? Але, бачите, надія є. Надія завжди є. Її треба тільки побачити. Якось так, мої дорогі. І так, тепер у нас ідуть... Хто у нас тепер? Леви. Льви. Льви наші. Царі звірей. О. <laughs> Це може бути з одного боку перемир'я. З одного боку. З другого боку це може бути знак. Обережно, куди ти йдеш? Не пхай свого носа, не роби цього, не знайомся, не лягай в ліжко. Добре подумайте, перш ніж щось зробити. Вам інтуїція вже підказує. 100% ця карта вам нагадує, що у вас є інтуїція, у вас є свій розум. Подумайте, перш ніж зробити якийсь крок, якийсь висновок, якийсь вивод. Ця карта, вона не є погана. Ось. Але вона розважлива. Вона каже, стоп, подумай. Це може бути навіть, ви знаєте, ви можете цього тижня, вам інтуїція може підказати, що ваш партнер, наприклад, не чемний до вас, невірний до вас. Якщо інтуїція у вас є, вона вам підказує. Ця карта вже говорить. Але чи ви будете слухати свою інтуїцію, це вже інше. Тепер у нас ідуть, хто вони? Як вони називаються? Стоп, стоп, стоп. Діви. Дивіться, дорогі діви, в принципі, це карта тельця, наскільки я розумію. Але В принципі, телець від діви далеко аж так дуже не відходить, тому що це теж земля. І у вас старший аркан, і це якась правда, якась справжність, справжня любов, якась правда висвітиться цього тижня. А що ще може бути? Якась впертість може бути теж. Ось, тому що це до тельця відходить ця карта, підходить. Що можна сказати? Це якийсь урок. Урок ваш особистий, це просвітлення ваше. Тобто урок якийсь важливий урок вашого життя буде цей тиждень. Щось ви пізнаєте, чомусь ви навчитеся, як то кажуть, на все життя навчитеся. І я би навіть сказала, що це може бути якась місіонерська робота, тобто за покликанням. А ви чимось займетеся, що вам дуже подобається. Наприклад, вчителювати, наприклад, виховувати. Ось. Займаєтеся будете якось такою суспільною працею, можливо, комусь щось викладати, якісь знання, самому набиратися, когось навчати, зустріч і спілкування з мудрими людьми цього тижня вам теж забезпечено. Якось так. Можливо, зустрінете цього тижня свого гуру, як то кажуть. Тепер переходимо до терезів. Що чекають цей тиждень на терези? Якесь свято, якась радість, гармонія у всьому. Тобто це і визнання, це і приємне спілкування, це у вас все вдається, у вас все Ну, ви знаєте, у терезів важко щось до гармонії привести, тому що я сама терези, і я знаю, як це нелегко себе врівноважити. Терези намагаються все життя в рівновагу прийти. Ось цей тиждень у вас саме собою природньо все іде в рівновагу. Тобто дуже хороший тиждень, можливо, якісь юбилеї, день народження, свята, якісь такі, знаєте, вечірки теж можуть бути. Щось дуже хороше, я би сказала. Тепер йдемо до скорпіонів. А скорпіони витягають себе. Вже, мені здається, минулого тижня було таке щось. Ось щось мені так здається. Невже це правда? Підкажіть мені, король кубків. Тобто ви витягли себе, тобто ви риба у воді, тобто вам везе, ви у своїй стихії, у вас все дуже добре вдається. А що саме?
Романтика дуже добре вдається цього тижня. Когось закохати, самому закохатися, когось заспокоїти, приголубити, обняти. Що ще? Якісь хороші розмови. Знаєте, це може навіть бути похід до психолога. Це може бути зустріч з приємною людиною і розмова по душах. Звичайно, це і знайомство, звичайно, це і кохання на вищому рівні, до речі. Тепер у нас ідуть стрільці. А у стрільців якась боротьба. Це ваша стихія, вогонь, і ви боретесь. Але боретесь, ви бачите, як тут показує карта. Не просто горить у вас все, а тут ще й за якусь хорошу справу. Це, тобто, принесе вам величезний успіх цей тиждень. Це, як ніби, знаєте, можна сказати, боротьба продовжується, але не впусту. Тут ви виборюєте свою незалежність, своє щастя, свій бізнес, своє щось своє, щось рідне, щось дороге. Комусь прийдеться батьківщину захищати. Ось, якось так. Це хороша карта. Відстоюйте, до речі, порада цієї карти, відстоюйте свої кордони, відстоюйте свої права. Ви переможете. Ви доб'єтеся свого, ще можна так сказати. Тепер у нас ідуть козироги. У козирогів якась романтика, якась дорога романтична. У когось, можливо, навіть, ви знаєте, як це називається, медовий місяць, можна теж сказати. У когось просто побачення, знайомство. Людина, знаєте, в емоціях таких закоханості, закоханості до когось, до чогось. Наприклад, купила людина хату і закохана у, як це називається, у город, в сад, все квітне і все пахне, якось так. Лицар кубків говорить нам про дорогу, як я вже сказала, про дорогу не обов'язково романтичну, але приємну. Це приємні розмови, це розмови по душам, це, знаєте, таке задоволення на все життя. Вам запам'ятається цей тиждень на все життя з романтикою. Якось так, мої дорогенькі. Це може бути і ваш коханий повертається, і з війни. Ось, ну, хороші звістки теж ця карта приносить. Тепер ми йдемо до водоліїв. Ой, а у водоліїв два. Ну, туди давайте два диви. Навіть не два, а три.
Навіть три. Ну що ж, будемо дивитися, що тут у нас. Зірка, ваша стихія, тобто король мечів, і у вас випадає вісімка кубків. Тобто, я так скажу, в якійсь справі у вас з'явиться прояснення і з'явиться якась надія. Ви в чомусь розчарувалися, і ви знайдеться ця надія, і ви йдете шукати нового щастя. Тут людина впевнена в собі, тут людина, я б так сказала, рішучо йде шукати свого щастя. Тобто я вас вітаю, це може бути і пошук себе в цьому житті, а може бути просто пошук коханої людини. Вас, в принципі, може чекати успіх, якщо ви щось для цього будете робити. Тому що зірка, вона тільки дає надію, а успіх дає те, що ви щось дієте. Дія і щось робити. Якось так. І тепер ідемо до риб. Що чекає цього тижня риб? <laughs> Рибки у воді, дивіться, королева кубків. Ну, я вас теж вітаю, мої любі. Це ваша стихія, тобто закоханість, зустріч, приємні розмови. Ви закохані, зачаровані собою, всесвітом, там, де ви є. Це задоволення усім, до чого ви доторкаєтесь. Ви собі подобаєтесь, ви подобаєтеся іншим. Я би так сказала, що дуже хороший тиждень, приємний тиждень. Ось, і, ну, бажаю всього найкращого вам, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі, щиро вам дякую за вашу увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки і за ваші, як би то сказати, коментарі. Гарного вам тижня і всього найкращого. Разом до перемоги, мої любі, на все добре.